Навколо бомблять, а вони печуть хліб. У Херсоні волонтери громадської організації «Справа громад» випікають запашні буханці, аби годувати людей, які попри потужні ворожі обстріли залишаються у місті. Волонтери самі розробили проєкт, облаштували міні-пекарню та налагодили виробничий процес. Як народжується справжній херсонський хліб, бачила наша Наталія Грудова.
Ось такий красунчик у нас вийшов. І кожен раз виходить все краще і краще і краще.
Буханці щойно з печі показує нам пані Ольга. У довоєнному минулому жінка – ландшафтна дизайнерка. Про випікання хліба знала хіба що з книжок. Нині вивчила всю технологію, щоб у херсонців на столі був свіжий хліб.
В Херсоні потрібен хліб. Хліб дуже потрібен тим людям, котрі майже 9 місяців просиділи в окупації і не йшли до русських за гуманітаркою або за грошима, або за якоюсь допомогою. У тих людей вже, на жаль, вичерпались всі фінансові можливості, і вони просто не мають за що купити хліба.
Сучасне італійське обладнання для пекарні, а також генератор для автономної роботи на випадок відсутності електрики волонтерам допоміг придбати благодійний фонд Петра Порошенка. Також фонд узяв на себе постачання усіх складових для випічки хліба. Тільки-но пекарню готові були запустити, її роботу заблокувала місцева влада.
Голова ВЦА міської, виконуючий обов'язки питань, має школа, яку ви оберете.
Нібито хотіли законсервувати будівлю школи, де вона розташована.
Ми домовилися.
Тоді лідер Європейської солідарності заявив, що попри саботаж із боку чиновників, безплатний хліб для херсонців обов'язково буде.
Тобто не було ніяких препон взагалі. Не було ніяких препон взагалі до того моменту, поки мені вчора не подзвонили і не сказали: ми, на жаль, вам відмовляємо. Ми будемо консервувати школу. Я говорю, не питання, у нас все автономне, вода, електрика, у нас все автономне, нам не потрібно ваше нічого.
Я ще раз закликаю до єдності. У нас попереду дуже важкі випробування, і ми їх точно подолаємо, якщо продемонструємо ту саму єдність, яку ми демонстрували з 24 лютого. Херсонці заслужили справедливості.
Волонтери за підтримки лідера Європейської солідарності Петра Порошенка подолали усі перешкоди місцевої влади. І пекарня запрацювала. Тепер тут щодня випікають по 300 паляниць. Містяни отримують свіжий хліб безплатно.
Зараз нас міська влада не чіпає, дякуємо їм за це. Головне не заважати насправді, тому що ми же хліб роздаємо не тільки людям, ми хліб роздаємо і нашим військовим на блокпостах, і наша ТРО бере хліб. І це теж важливо, тому що наші боги ЗСУ, як я їх називаю, вони теж просто Дякують, і їм дуже приємно, що ми проявляємо до них таку теж вдячність.
За майже місяць роботи тут спекли близько 5 тисяч буханців хліба. Їх доправляють до гуманітарного штабу, а звідти розвозять споживачам. Волонтерки до хлібних пакунків кладуть власноруч зроблені обереги.
Я коли робила цю мотанку, я вкладала в неї такі думки, такі почуття, щоб вона оберігала кожного, у кого вона буде.
Щоб не зійти з глузду в окупації, ми займали руки ділом, плести було неможливо, збиратися було важко, бо за нами слідкували, і це було дуже не на часі. То ми варили варення, сушили трави, займалися рукоділлям.
А ця майстриня приготувала особливий подарунок. За нагоди хоче презентувати справжньому генералу.
Я вишивала отакі речі. Я вишивала серденьки з Україною. Оцей я вишила спеціально для пана Залужного. Для пана Марченка я зробила «Героям слава». Я туди клала записку невеличку з вдячністю, з побажаннями. Ми так чекали наших ЗСУ. Ми їх називаємо боги, тому що вони нам подарували волю.
Ядки з хлібом та дарунками в гуманітарному штабі довго не затримуються. Цього разу до хлібин додали справжній український смаколик – сало з перцем та чесником.
Зараз поріжемо, тому що ми розвозимо на 5 блокпостів, 5-6, як виходить. І ми ріжемо і додаємо, ну так смачніше.
Наталія Грудова, Херсон, Ніс ТВ для П'ятого каналу.